Вітаю вас, шановні телеглядачі. Нещодавно в Калуші було виявлено випадки вірусного гепатиту А. Наскільки небезпечною є ця недуга та про причини цього захворювання розповість начальник управління Калуської Держсанепідслужби Оксана Ананевич. Оксано Зиновіївно, скажіть, будь ласка, яким чином було виявлено цю недугу і у якої категорії людей?
Хворі звернулися за медичною допомогою і були госпіталізовані в інфекційне відділення Калуської центральної районної лікарні. Хворі, серед хворих двоє дорослих, це жінка і чоловік працездатного віку, і один із хворих учень одного з навчальних закладів міста. Ці хворі не пов'язані один з одним, вони живуть на різних вулицях міста, ніколи не контактували між собою і не виїжджали за межі міста Калуша. Тому це нас насторожує, оскільки, по-перше, майже три випадки зареєстровано практично майже одночасно на протязі ну, тижня-півтора. І тому е, хочемо акцентувати увагу глядачів, мешканців Калущини про те, що вірусний гепатит А – це захворювання, котре досить небезпечне, адже воно пов'язане з ураженням печінки, органу, який дуже важливий і здійснює обмін речовин в організмі людини і може переходити у хронічну форму. Захворювання може протікати і атипово. Для вірусного гепатиту А, так звана жовтяниця, може бути і жовтушна, і може бути і безсимптомна, без, безжовтушна форма. Тобто хворий може захворіти, навіть не знаючи, що він хворий на вірусний гепатит. І оці випадки, які виникли майже одночасно на такий короткий період часу, заставляє задуматися, і зараз інтенсивно іде пошук факторів передачі і джерела захворювання, оскільки, на жаль, у вісімдесятих роках на Калущині ми мали ситуацію, коли реєструвалося в рік більше п'ятсот випадків вірусного гепатиту А. На щастя, останні роки епідемічна ситуація щодо вірусного гепатиту А була досить стабільною. Якщо говорити за три останні роки, то у дві тисячі дванадцятому році ми мали один випадок захворювання вірусним гепатитом А, і то він швидше всього, всього з епіданамнезу витікало, що це завізний випадок з інших, не на Калущині, а протягом дві тисячі одинадцятого року було зареєстровано лише три випадки вірусного гепатиту А. Хоча, говорячи про вірусний гепатит А, слід нагадати, що для цього захворювання характерна осінньо-зимова сезонність. Тобто це той сезон, який характерний для даної інфекції.
І розкажіть, будь ласка, про саме захворювання, як його перебіг і симптоми.
Захворювання може виникати раптово на фоні Відносного здоров'я різко може піднятися температура до тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів, можуть появитися симптоми гострого респіраторного вірусного захворювання, тобто підвищена температура, може бути нудота, блювота, може бути і, скажімо так, насморк, може бути, захворювання верхніх дихальних шляхів. І по мірі наростання симптомів появляється спочатку жовтяниця рогівок очей, потім жовтіє обличчя і далі поступово жовтіє шкіра. Це при жовтушній формі. Однозначно, на фоні цих симптомів наростають інші симптоми. Моча темніє, стає кольору пива, піниться і кал не стає практично білий. І це оті симптоми, які кидаються у вічі хворому і звертають, ну, заставляють його звернутися до лікаря. Хоча, як я вже сказала, може бути і без жовтушна форма. Тобто хворий загальна слабкість, недомагання, нудота, болі у правому підребер'ї, можуть бути закрепи або поноси і протікати така стерта форма. Це такий може бути перебіг захворювання.
А взагалі, чи проводиться в нас на Калущині вакцинація проти гепатиту А?
В принципі, вакцин, вакцини проти вірусного гепатиту є, але вони не, щеплення проти цього захворювання не включено у перелік обов'язкових щеплень. Якщо люди бажають провести щеплення, то за рекомендаціями звернутися до лікаря-епідеміолога, ми надамо рекомендації і, в принципі, це можна зробити. Після перенесеного захворювання, як правило, у людини виробляється стійкий імунітет, хоча описані випадки, коли повторні були випадки захворювання вірусним гепатитом А. Ну, це залежить від індивідуальних особливостей організму, тобто імунітет був не настільки міцним, що він є ймовірність заразитися і другий раз. Це не часто, це не типова картина, але такі випадки є.
Гепатит – це є вірусне захворювання, і в першу чергу, мабуть, воно передається контактним методом. І першочергові профілактичні заходи.
Так, це є захворювання, яке е, тільки передається від людини до людини. Тварини не задіяні в епідемічний процес, і е, джерелом захворювання може бути або хвора людина, або людина, яка перебуває в інкубаційному періоді, тобто вона ще клінічно здорова, але в останні дні інкубаційного періоду, перед тим як пожовтіти, вона вже інтенсивно виділяє вірус у навколишнє середовище. Із факторів передачі вірусного гепатиту А однозначно Описані випадки, коли фактором передачі була вода, питна вода і харчові продукти, і контактно-побутовий шлях передачі через брудні руки. Тому профілактика цього захворювання характерна така, як і для всіх гострих кишкових інфекцій. Тобто це дотримання правил особистої гігієни однозначно, як і дорослими, так і дітьми, мити руки перед їдою, після відвідування туалету, мити овочі і фрукти, надійна термічна обробка харчових продуктів, оскільки вірус моментально при температурі сто градусів він гине, він не стійкий до високих температур даний вірус. Ну і вживання води тільки гарантованої якості, тільки кип'яченої або фасованої питної води, яка має сертифікати відповідності і відповідає усім гігієнічним вимогам. Ну і однозначно одним із факторів може бути і купання у водоймах, які не дозволені для купання або вода яких є забруднена. Це теж один із факторів, який може привести до захворювання вірусним гепатитом.
Оксано Зиновіївна, скажіть, будь ласка, наскільки небезпечним є дане захворювання, якщо його не лікувати або е, займатися самолікуванням?
Ну, займатися самолікуванням в жодному випадку, при жодному захворюванні не рекомендується, оскільки е, тут можуть бути і е, хроніч, перехід у хронічну форму, і е, все ж таки ура, при цьому захворюванні уражається печінка. І це досить е, такий момент, котрий е, застерігає, ну, хочу застерегти, що звернутися до лікаря, і діагноз вірусного гепатиту А буде підтверджений лабораторно. Тобто після того, ну, на жаль, у всіх наших трьох випадків діагноз вірусного гепатиту А підтверджений лабораторно, тобто від хворих виділений вірус збудника гепатиту А. І тому настійно рекомендую однозначно при перших проявах захворювань звернутися до лікаря і пролікуватися в інфекційному стаціонарі. Це дозволить контролювати показники крові, це дозволить правильно вибрати схему лікування, правильно підібрати противірусні препарати і це дозволить уникнути тих ускладнень, які можуть бути.
Пані Оксано, я вам дякую за інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре.